Усім привіт! Зараз в Україні війна, і я особисто не знаю нікого, хто не робить нічого для перемоги. Також потрібно виживати, бо справи зараз ідуть краще, ніж два роки тому, лише у тих, хто якимось чином гріється на війні. І все ж упевнений, що необхідно знаходити хоч трохи часу і робити те, що вам хочеться, бо час іде, і час ніхто не поверне. Трек, який ми нещодавно записали з однодумцями, це та творчість, яку я хочу вам віддати. Цей трек — це в першу чергу гумор. І ставитись до цього потрібно як до гумора. Це шаржі у перебільшеній формі, гіпертрофіровані якісь ситуації та комічні картини. І вони в повній мірі, звісно, не відображують нічийого кругозору. І взагалі, простими словами, це пошлятина і жах, друзі, але з гумором. Окремо зауважу, що з моєї суб'єктивної точки зору в медійному просторі зараз не вистачає трохи південноукраїнського діалекту. У міру своїх скромних можливостей я цей недолік вирішив виправити. Шановні філологи, ваші вуха будуть боліти. Лайкайте, хейтіть, критикуйте. Якщо вам зайшло те, що ми зробили, бо це насправді великий кусок роботи, замість того, щоб скинути щось мені, скиньте на З С У. Дякую. Отже, трек — це гумор. У міру можливостей всі робимо щось для перемоги. Не гаємо час. І всім бажаю здоров'я. Презентація треків, треку, робот дуже скоро.